Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу вашій увазі запропонувати до огляду свій сорт, один із, я його так вважаю, поки що фаворитом і найкращим своїм сортом. А чому найкращим? Тому що він перший по забарвленні у червоний колір, друзі. Це сорт, який ви зараз бачите, Діамант Руж Ренді називається. Він у мене невеликий, ось бачите, у мене ці інші кущі, вони набагато вищі, більші. Він такий досить низенький, приземистий, але, як кажуть, найменший, найулюбленіший. А він, друзі, один із перших забарвився дуже гарно у червоний колір. Він, можна сказати, не починає отак рожовіти, як інші гортензії. Зараз вам покажу, як Ваніла Фрайс рожевіє. Він просто його кидає у червоний колір. Я не знаю, чи так у всіх, чи тільки так у мене, друзі. Якщо у вас по-іншому такий сорт, то, будь ласка, поділіться зі мною, мені буде цікаво, тому що оцей сорт у мене першим забарвився і дуже гарно в червоний такий колір. І причому всі три китиці, друзі, одинаково. Ось я вам зараз показую його, покажу вам його з різних ракурсів. Він повністю весь забарвився у такий досить яркий червоний колір. Ось зараз покажу вам зі всіх сторін. Бачите, наскільки це насичений гарний колір, і причому одночасно. Він у мене записаний як Діамант Руж Ренді. Я надіюся, що це назва правдива. Я купляв у офіційного розплідника, але він дуже гарно почервонів і досить швидко і одночасно. Хоча він ще по висоті невисокий, невеликий, це двохрічний кущ. Так що, друзі, поділіться, як у вас, тому що мені цікаво, чи він так дійсно буде кожен рік, чи це просто в цьому році такі погодні умови сприятливі. Ось зараз вам покажу інші сорти. Наприклад, як червоніє сорт Vanilla Fraise. Бачите, її кидає просто в таку рожовинку легеньку, поступово. Ось. Поступово вона починає тільки рожевіти, а не в червоний колір. Забарвлюється, як ось цей мій забарвився, бачите, малюк. Який він червоний. А ось це покажу вам, як забарвлюється сорт. Теж уже таку рожовинку його кидає легенько. Це Фрайс Мельба, по-моєму. Точно не знаю.
По-моєму, це Фрайс Мельба, так. Друзі, бачите, як забарвлюється теж поступово, але гарно і приємно. Ось тут в мене ще є інші сорти, які не забарвлюються, можна сказати. Тут Limelight сорт. Ось так він виглядає. А Діамант Руж Ренді дуже мене зацікавив, друзі, але я читав у відео інших відеооглядах, що він росте дуже-дуже повільно і не дуже так сильно і наростає, можна сказати. Ну, у мене теж він третій рік, але декілька пагонів, але ось іменно оце забарвлення мене зацікавило, що він так одночасно і гарно забарвився у такий червоний колір. Якщо у вас теж так, напишіть мені, буде цікаво. Ось такий у мене фаворит по, по забарвленні у червоний колір. Дякую, друзі, всім за увагу, за перегляди. Задавайте запитання. Усім радо відповім. Всім гарних, спокійних, мирних днів. І все буде Україна!